У Луцьку знайшли вбитим пацієнта реабілітаційного центру «Ренесанс», який позиціонує себе як заклад, де лікують алкоголізм, наркоманію та інші залежності. У головному управлінні Нацполіції у Волинській області телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили деталі.
У середу, двадцять восьмого вересня, до поліції надійшло повідомлення про те, що в одній із установ Луцька помер сімдесятитрьохрічний чоловік. На місце виїхала слідчо-оперативна група для встановлення усіх причин та обставин події. Поліцейські провели оперативні заходи та встановили, що тридцятиоднорічний чоловік, який перебував на лікуванні у цьому ж центрі, задушив потерпілого через неприязні відносини.
Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Зловмиснику оголосили про підозру у скоєнні умисного вбивства.